4 серпня. Між чеснотою покори і приниженням є різниця, тому що покора є визнанням власного приниження. Отже, високий рівень покори це не тільки визнання власного приниження, але й любов до нього. Це власне те, до чого я тебе заохочував. Молитва до ангела-хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої у середниці ласк. о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце Здатне змилосердитися над людськими нещастями, яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.